І все, ну, робилося.
Він у вигляді снопу був?
Да, сноп дідух такий.
Сніп.
Його ставили у глечик чи так ставили?
Ні, його прямо його так зв'язували красиво, що його поставлять, він здоровий був. Поставлять його, і він стояв прямо на цьому. Ну там
А коли його робили?
його заготавлювали його ще оце тільки починають косити, перед цим як косить. Люди, ну, брали і зрізали, і вони, ну, це все заготовлювали. Заготовлювали і маленькі снопики, значить, робили, в'язали. А тоді з маленьких снопиків, це я точно пам'ятаю, з маленьких снопиків робили здоровий снопик такий, що його красиво обрізали, все, його як поставлять, то він стоїть красиво прямо на столі.
А яке там було збіжжя? Що туди ставили в цей дідух? Тільки одну пшеницю чи ще якісь інші?
Оце не пам'ятаю, чи там красиво робили, наче ото пшениця і ячмінь всередині, ну, бо більше і менше. Це. Ми ж були, коли малими в школу ходили, нас це перві, другі класи, щоб сортова була пшениця, то брали кожний ножниці і ходили пшениця, і по пшениці йдемо, а ячмінь же ж вищий, і колоски ми зрізали з ячміння. Оце таке ще було.
А що потім із цим дідухом робили?
Я не знаю. Чи його палили, чи його десь дівали, я це не знаю.
А коли перестали дідухи ставити?
Я вже поїхав, я вже не пам'ятаю, я вже поїхав вчитися, я вже.
А ви ставите зараз на Різдво дідуха?
Ні, я щас сам живу, воно мені.
Угу.
Приходять до мене товариші, ну, посидимо, чаю поп'ємо, побазаримо, як кажуть, <laughs> порозмовляємо про то, про все, про діла, про всі такі, щоб це.
Угу. А що